Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Райдер Флеш. Сьогодні гриби четверта частина. першого листопада ми приїхали по гриби мотиком. Тим самим, що в першій частині. Не забувайте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Зараз восьма година дванадцять хвилин, якщо точно, ранку. Дивіться на мотик здалека легесенько. Ну, просто на всякий случай не будемо так сильно показувати. І во ми тут і в лісі, дивіться. І во зараз тільки приїхали, бо почали знімати, зараз будемо ходити, шукати. Ми поки що тут і ходимо, знайшли два е, тих чорноголовця. Вже першого листопада ще є гриби. Е, і збираємо, я збираю бабі е, ті свиняхи, як завжди. Тому що, що будуть пропадати дурно. То так баба там їх вміє варити, всяке таке. Во зараз тут оті сироїжки, але сироїжки ми не беремо. А мій друг збирає свиняхи, бо вони беруть. Свиняхи ми не збираємо і во, а так то е, таких, таких як чорноголовці, як то таких е, не дуже багато. Дивіться, чорноголовець. Побачите, я знімаю, а тут вже друг знайшов. Ну нічого, теж знайдемо. Ну все, поки що ходимо тут і все. Так, ми зараз вже будемо їхати в інше місце. Ми зараз женемо. Все, давай повільніше. Так, ми тут і ходимо. Я був тільки що не знайшов отакого чорноголовця. Дивіться, який гарний. Отакий во малесенький. Малесенькі гриби такі гарні, я не знаю. Так, бо ми під'їхали, ми зараз тут і скоро ще трохи пошукаємо, ну не скоро. І поїдемо до того місця, там, де було гриби, перша частина. І що поки що ходимо. Так, ми були, приїхали на отаке інше місце. Так, дивіться, якого я був, знайшов чорноголовця, хтось викинув. Зараз. Ну, червивого, але можна посушити. І ще є одна така частинка. Диві... Опа! Дивіться, який чорноголовець. Такий малесенький, а лапка така довга, ну ножка. Дивіться, якого ми ще знайшли. От.
Блін, що в, в мене було тільки що на щось сталося, що, що частина відео може не зберегтися, бо на камері було мало пам'яті. Я тільки що на дещо видалив, що вже не треба. І поки що тут і ходимо. Опа! От і, блін, то поганий такий. Такий гарний маленький, а поганий вже. <clears throat> Так. Во, які ще гриби, але то не добрі. Во. І во, ходимо тут і все. Во, які ще. Тут і люди ходять, капець, тільки що ми пару людей бачили. Зараз ще трохи до десятої і все. Зараз яка? Зараз через п'ять хвилин дев'ята, ще годинку побудемо і все. Я був тільки що не йшов, знайшов дві решітки гриба, а дивіться, там, де я йшов, то мій друг отакого знайшов, ще одного. Знизу.
Білого.
Такого білого боровика. Капець, я йшов і знайшов дві решітки. Отут во знайшов дві решітки, а отут во боровик.
А отут чогось
Во ще одна решітка. Опа, ще одна решітка, бачите? Але фу, капець, вона згнила. Ну все. Дивіться, ще яких два чорноголовця. Мій друг знайшов теж. Блін. Бо я маю знімати, та й я тільки що не знімав і во решітка ще одна. Берем. Так, все, коротше. Дивіться, тут й, дивіться, яка тут й земля така нормальна, а яка тут, дивіться. Зараз. Яке тут во він. Отут отака місцевість, така земля нормальна, а тут і так роздряпано, капець. Дивіться. Я зближу. Дивіться, отаке во всяке, а там тут і отаке, а тут таке. Якийсь дикий звір. І дивіться, ще якась ножка від гриба. Чи то непонятно. Якийсь звір, капець тут. Кап... Та дивіться, ще! Зараз я... Дивіться, ще! Тут і знов нормально, нормально, тут і знов розрито, капець, хто то рив? Стрьомно. Так, ще тут і дивіться. Йдемо собі, йдемо, йдемо, йдемо. Опа! І тут знов таке во розрито. Капець, хто то все понаривав?
Тут якийсь, блін, звірі, але хто то понаривав? Інтересно. Пишіть в коментарях, якщо не будуть, якщо вони будуть вимкнені. А якщо будуть вимкнені, то о, не знаю. То не пишіть. Пишіть, хто тут міг так роздряпати, капець. Ми отут і ходимо і все, зараз будемо їхати ще. Ми вже пару раз під'їжджали, але я не знімав. Зараз вже під'їжджаємо ще одне місце і все. Якого ми знайшли маслюка, але він вже все, капець. Дивіться, який тут хробака. Ми під'їхали в інше місце, дивіться, скільки тут маслюків, дивіться. Але вони всі гнилі, блін. Во, дивіться. Ще один маслюк. Отакий, ну можна трохи засушити. Тако, ну все, ходимо. Бо ми зупинились тут, і ми були, знайшли одного білого, треба було скорше приїхати. Свинюх. Свинюх. Ну я багато не буду, ну все, поки що ходимо. Бо і так вже відео довго затягнулося. Ну і все, всім пока, не забувайте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Отаке в нас було відео, гриби четверта частина, я зараз вже ровером. Ми вже приїхали, зараз десь пів п'ята, може навіть п'ята і <clears throat> година. А ми в восьмій годині були в лісі до десятої. І вон. Ну і все. Всім пока.